З вами я, Влад Хакер, і І Маша. Сьогодні у нас прохождення паркура.
Сьогодні ми
Дентиста якого.
Від стоматолога.
О, здрасте.
Так, це ми не читаємо, а швидко проходимо.
Ой, а що в мене? Ай, я як завжди.
Ай, А я тут. Ну, так. Та ну я не доторкався. Що?
А тут чекпоінт є?
Напевно.
Просто там немає чекпоінта.
Так, нажимаємо кнопку.
Ну, нічого. Тут знову немає чекпоінта.
А,
Владосик, а де джемп? Тут є чекпоінт?
Я не знаю.
В тебе також не показується.
У мене теж та. Так, а то їх і нема. Ні, ну я не буду перевіряти.
Просто якось страшно.
Підписники.
Так.
Якщо я помру і буду спочатку, ніколи не грайте в цей режим.
Так.
Як і в м'ясника того. Плюс там важко пройти. А плюс.
Так, нам треба щось знайти.
А плюс у нього. О, є ключик.
О,
Він такий «А-ла-ла-ла-ла-ла».
Так, нам треба відчинити таку штучку.
О,
Так, нам треба обережно. Стій, стій, стій.
А,
Щас. Так, потім обережно йдемо. А потім знову. Так.
Стрибаю. Сюди. Сюди.
Чекайте.
А, ох, я чуть не упав. Я чуть не упав.
Це класно.
А, я понял.
Подивіться, тут кетчуп розлит.
Ну,
Поставте лайк, якщо не хотіли б в таку лікарню.
Так.
А не ставте лайк, хто би не хотів. А що? А, ой.
Типа кольори зубної пасти.
Наверно. Ой, я здохла, зараз подивимося, де я. Ні, в нас засчитується чекпоінт. Засчитується.
А, норм.
Просто нема.
Так що, підписники, можете грати.
Так. Ну тільки не думайте, що це якийсь, що ви, типу, не пройшли.
Угу.
А це якась не цей. Ну, зрозуміло.
Ні, ну я ж я,
Де ти? Почекай мене.
Я ще не помирав просто тут. Я тільки помирав на самому початку два рази і все.
Так, ліфт. А, Ліфт. Так, що потім? Ми їдемо кудись.
А куди?
А реально, куди? А як ми приїдемо?
Блін, камеру не можна віддалити. Печально, що не можна подивитись, куди ми. Куди ми?
Так умремо.
Ми за карту?
А, все.
А,
А нам по чому треба йти? По бульбашкам?
Да. Ай.
Ти також вмер?
Это. Ай! Я не можу. Що за. О, є.
Так. А. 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 Так. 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 І подивіться на наше прошле відео, де я там була.
Там.
Ну, там дуже смішно було.
Да що ти? Ай! Я чуть не упав. А, треба стрибнути.
А зараз наоборот.
А, вони геніальні.
Так, а що тут?
А тут ідемо.
А тут дим включає.
Ай, я думаю, його можна перестрибнути.
Угу, согласна.
Ай. І підписники, напишіть.
Так, а тут тебе зараз так.
А!
Треба пригати.
А я знаю.
Я в цю карту давно грала.
А, я не.
Все.
Ох, підписники.
Зараз сюди.
І напишіть в коментарях ваш любимий мем. Який у вас.
Улюблений.
Так, улюблений.
Мій, наприклад, там, де кото так робить. Чи, наприклад, Толік це під'їзд.
А,
Це дуже смішний мем. Ну, для мене так. Загугліть його. Ну, він смішний і не дуже. Ну, для вас як. Ну, коротше, не суть.
Ну, коротше, у мене арбуз-арбуз, привіт. Арбуз-арбуз, пукні.
Зрозуміленько. Так, тут потім лабіринти.
А, блін, знову не тою стороною.
Та не той стороною. Треба наверх спочатку подивитися.
Підписники, це погана гра, не грайте в неї.
Ой,
Ой.
я прям на трубу. Хто грав в цю гру, ставте лайк.
А куди нам дальше? Сюда? Та, сюди.
Чекай, подивись, там лава є.
А тут є. Стоп, а для чого нам з даху падати вниз назад в стоматологію? Це ж типу там стоматологія.
Вроді. А ні. Тут не стоматологія. А тут треба.
Знаєш, що для стомато... Ти вмер?
А, і я тільки зараз замітив, що знизу написано, коли ти помираєш кожен раз. І я теж плох в оббі. Підписники, ви замітили це? Я теж плох в оббі.
А, тут треба наверх стрибнути, потім отак, отак.
Так. Ой.
Підписники, ставте лайк, хто грав в цю гру. Я, наприклад, не грала.
Я теж.
Ну, я дивилась на цю гру. Мої однокласники грали. Ну, вони не цей. Ну, я не заходила на них. Хто шар за Roblox, то ставте лайк. Ну, коротше, ставте лайк.
Я до нього не піду в рот. Ні, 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 ви як хочете. Я не піду до нього в рот.
Я піду. А! А! А треба просто пригнути. О, дивись, які в нього красиві зубки.
Дуже гарні.
Дуже.
А чого нема цього дзвіночка? Я щось не поняв.
Мгм.
Без нього нереально жити.
Ні, ну реально. Ну да, говорити не можна. Фу, в нього очі.
Ну, так.
І, фу.
Рука. Він їсть руки.
Ти також вмер.
А, та, і мені написало.
Також вмер.
Да ну, мені камера пішла отак. Мені камера погана. Я теж померла першою.
О, кстати, в нього є камера, це очі. Та блін, а як це пройти?
Цей.
Невозможно. Ну, возможно якось, ну невозможно. Ну для мене це якось вообще.
Я пройшов.
Почекай, будь ласка.
Давай. І не спіши просто.
Все.
Тут не треба спішити. Це не спідран тобі.
Відкривається. А, а звідки я знала?
О, а тепер спідран. Я теж не знав. А це спідран уже. Ай.
Та блін, вона ніяк не робиться.
Та ну, мене не нажалось.
Ти там завмер?
Так. Да я не можу нажати на.
А помаленькому попробуй.
Окей, рекламна пауза. Підписники, я прийшов! Підписники, привітайте мене. Не знаю як, я просто не торопився, просто не спідранив не так швидко, я просто йшов собі спокійно.
Окей, рекламна пауза.
Зрозуміло.
Знову рекламна пауза, то чекаємо Машу. Один. Все, підписники, ми прийшли.
Ага.
А я проходив два рази, знаєте чого? А то я думав, тут чекпоінт. І я упав, Маша пройшла, а я ще проходив. Я не хочу по крові скакати.
Влад мене ждав 358 тисяч год, і я його також. Да, Владик?
Ага. Цей. Я не хотів по крові.
Ой, Я не хочу. Я не хочу по цьому йти. Фу.
Та треба швидко спідранити.
Підписники, ви зрозуміли, що це таке, так?
Так. Ми це говорили біля корів в першій частині від м'ясника.
Так, гов. А закінчується на в, ну.
Треба спідранити, як швидше поспідранимо, так швидше не буде по ньому йти.
Так.
Стоп!
Все.
Стоп!
Фу, я не представляю.
Цей. Стоп. Якщо ми тоді. Йо-моє. Якщо ми тоді вилізли із корови, там не було видно, а із чоловіка буде?
Інтересненько, інтересненько.
Цікаво, що тут буде.
Так, цікаво дуже.
Окей, рекламна пауза.
Ти все, давай.
Все, все, підписники. Я пройшов.
Так, дивимося, звідки ми вийдемо.
Так. Так. Я вже боюсь. <laughs>
Ей! Ой, ну тут якось дуже сильно видно, ну. Ладно.
Ні, ну тут іще ноги. А при чому тут ноги? О, вертольотик.
А, почекайте, вертольот мене уносить.
Боже, врятуй мене від. Врятуй мене від.
А тебе вже забрали?
Та.
Тебе вже забрав вертольот?
Та, Та. Я вже лечу.
А мене ні. О, це вже кінцівка?
Та.
Так?
Та.
Диви, ти бачиш, як названня називається?
Йо-моє, а що, а що така велика?
The Dentist.
Доктор Дентіст.
Я казала, що це дантист.
Ага. А, а чого таке велике?
Все, ми побідили.
Я забув. Така велика будівля стоматології. Ура!
Підписники, йдемо сюди.
Там.
І дивіться, заберемо чекпоінт. Ачів.
Є, все. Speed fail. Jump.
Так, кудись на карту. Ви? Ой. <laughs> Підписники, я зараз до нього піду.
Підписники, дивіться, що в мене за красна жижа.
А я йду назад. Бачиш мене?
Що?
Бачиш мене?
Ні. А де ти?
От я. Дивись на доктор Дентіс. І знизу я.
Не бачу.
Я стрибаю біля доктора Дентіса.
Бачу! Зараз я до тебе йду.
Окей, я помру. Коротше.
А наша, наша?
Ну, щоб піти сюди.
Дивись, що за красна жижа.
А!
Це кетчуп. А! Підписники, дивіться. Ми зараз будемо на тусі.
Ага.
Влад, давай. Ой, Давай, йди на тусу.
Що? Зараз. О, я перейшов там, де ми робили. Прикинь?
Як?
Дивись, пам'ятаєш?
Як? Так. Йдіть, музику чека. Ой. Ой!
Окей, і на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер, і.
Маша, почекайте, будь ласка. Чекайте.
І на цьому.
Так. Дивіться. Дивіться всі на мене. Всім па-пай!
Окей, і на цьому у нас все. Всім па-па.